Доброго ранку, мамусік. Доброго ранку всім підписникам і не підписникам. Всіх вітаю.
Мусічко, а що це ти так урочисто вітаєш?
Мусічко, може б ти ще поспала? Ой, сіл пока відлежав. Ой. Чого ти, чого ти, мамусік? Адже ми ж тебе не будили о п'ятій, а о шостій збудили. А сьогодні, між іншим, субота, вихідний день, дали тобі поспати трішки. Хороший, правда в тебе?
То хороші, хороші, що ж по, по мені гарцюєте? Може, я до сьомої все-таки посплю сьогодні, адже сьогодні ж субота, вихідний день.
Я ні, мамка, спати довго шкідливо. Ще бока відлежиш. Давай, давай, вставай. Чим раніше почнеш вихідний суботній день, тим довше він буде йти. Ляпота. Ой, муська ляпота. Тобі все ляпота. Давай на променад третє, тут ж не терпиться. Да? М-м, а я, може, ще посплю.
Ну, от такої, ще поспить. Ти ж мене розбудила п'ять хвилин тому. Яй. А Сонік вже в засаді сидить, як завжди. Сонік, що ти там робиш?
Мамка, мені вже ж не терпиться, я ж тобі казав. Мене муська розбудила, і все. Сама спить, а мені вже хочеться на променадік. Ну давай, вставай. Та йду вже йду. Ну, і довго я буду туди дивитися на ручку. А я ще не йду, мам, та я й готова. Ну, жить.
Чайно, де ж ти не готова? Де ж ти будеш готова, як ти нам шостої години не йдеш спати, правда, Сонік?
Ну да. Так. Чисто, мамка, пішли на променад. Спочатку прапор піднімемо, потім на променадик сходимо. Ну, пішли. Муся, Муся, ти де? Чого ти не йдеш? Знов десь там застряла. Давай, мамка, швиденько. Піднімемо прапор. Цікаво, що ж там на вулиці. Ой, ні, ні, я ще тут посижу, я не готова. Подивись, що там з погодою робиться. Та зараз гляну. І прапор у суботу, вихідний день. Вважаю піднято на вулиці нуль плюс один, але це не факт, можливо, мінус один. Що там? Ой, вітер, вітер і сніг. Сніг йде. Даже не знаю, Мусічка, іти сюди тобі чи ні, може, і я не піду. Щось прохолодненько. Та Ой, ні, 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 занадто холодно. Пішов я назад, пішов назад. М, Що мені не йти, ні, Сонік? Та я й не знаю, ти сама подивись. Може, тобі це підходить, а мені ні. Мамка, що мені робити?
Та йди вже на променадік або тут сходи в туалет.
То що, може, поїмо краще? Чи сходити? Чи я ото того роздум'є, думаю туди-сюди.
Що ти бігаєш туди-сюди, сонечок? Ти зупинись на якомусь виборі, або на вулицю, або на кухню, куди хоч. Ма...
Хоч все-таки спочатку на вулицю схожу, все-таки не терпиться. Ну, добре. Я пішов на вулицю, всім гарного вихідного дня. Ваш Сонік, цупки-бомки, пока. Аня! М, м. А що там, мамка, ти знаєш за творами? М?
Ну, не знаю, подивись.
Мабуть, я... О, Сонька, ти знов назад побіг. Ні-ні, я, мабуть, що спочатку на променадік схожу. Угу.
Що ви бігаєте туди-сюди? Може, я б каву попила б чи ні?
Та пий, мамка, пий. А всім бажаю гарного вихідного дня. Ваша Муся, цюбки-бумки, пока. Ну да, і я піду. А раз Муська пішла, то і я піду. Всім бажаю гарного вихідного дня, хай він буде спокійний, теплий і затишний. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Всім гарного вихідного дня.